Всім привіт! Сьогодні ми розглянемо механічний, або його називають фізичний зміст похідної. Увага! Якщо у нас є рівняння руху S дорівнює S від T, то для того, щоб знайти швидкість, потрібно знайти похідну від шляху. А щоб знайти прискорення, потрібно знайти похідну від швидкості. Давайте розглянемо це на вправі. Вправа така. Матеріальна точка рухається за законом S дорівнює 4t в кубі плюс t квадрат плюс 8. Шлях вимірюється в метрах, час у секундах. Нам потрібно знайти швидкість та прискорення в момент часу t дорівнює 2 секунди. До роботи. Хочу знайти швидкість. Щоб знайти швидкість, я маю знайти похідну від шляху. Ось моя формула. І я буду мати вже тоді похідна з цього виразу. Четвірку як множник я не чіпаю. Похідна з t в кубі буде 3t в квадраті плюс похідна з t в квадраті 2t і додати похідна з будь-якого числа буде 0. Спрощуємо. 4 на 3 – 12t квадрат плюс 2t. Зараз ми шукаємо швидкість в момент часу 2 секунди. В від 2. Тобто я замість букви Т буду підставляти двійку. Куди? У той вираз, який у нас отримався. 12 помножити t в квадраті, тобто 2 в квадраті плюс 2t, 2 помножено на оцю двієчку. Обчислюємо. 2 в квадраті 4. 4 на 12 – 48. І додати ще з 4 – 52. Одиниці вимірювання метри на секунду. Знайдемо тепер прискорення. Прискорення дорівнює похідна від швидкості. Ми знаходили вже швидкість, тому з цього виразу я шукаю вже похідну. Дорівнює 12 як множник я не чіпаю. Помножено похідна з t в квадраті 2t Плюс 2t, похідна з 2t буде 2. Чому? Множник я не чіпаю, похідна з t одиничка. Дорівнює. Спрощую і отримаю 24t плюс 2. Я знайшла прискорення. А тепер шукаю прискорення в момент часу 2 секунди. Тобто замість t я буду ставити сюди двієчку. 24 помножити на 2 і додати 2. Дивимося уважненько. 24 помножити на 2 і додати 2. Будемо мати 50, а прискорення це метри на секунду в квадраті. Як бачимо, все просто. Вам успіхів і до зустрічі!